В цій інформаційній годині будемо говорити про те, як будемо проходити опалювальний період, безпосередньо про те, як готуються громади Хмельниччини до опалювального сезону під час війни. Тож нагадую вам, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм, також доєднуйтесь до прямої трансляції у Фейсбуці і безпосередньо можете ставити під нашу трансляцію свої запитання до нашої гості, адже будемо спілкуватися з пані Нілою Островською, це голова Красилівської тергромади, яка з нами на відеозв'язку. Пані Ніла, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пані Ніло, як я вже казав, будемо говорити про те, як громади готуються до опалювального сезону. І безпосередньо, знову ж таки, ми бачимо зараз от таку паніку роздувають в засобах масової інформації щодо того, що це буде найскладніший, насправді, опалювальний період для України, адже він буде проходити в умовах війни. І, знову ж таки, ми вже бачили жахливі акти терору з боку Російської Федерації по Харківській ТЕЦ, де залишилось близько 3 областей без світла. Але, тим не менш, розкажіть, як наразі триває підготовка у безпосередньо Красилівській тергромаді до опалювального сезону.
Ну, дійсно, як ви кажете, нас чекає важка зима в умовах війни, і це всі усвідомлюють. І всі наші зусилля дійсно зараз направлені на те, щоб забезпечити комфорт і тепло в тих закладах, які є на балансі міської ради. Особлива увага – це для лікувальних закладів, особлива увага для дитячих садочків і шкіл. Саме тут ми повинні створити ті комфортні умови, які належать бути. І дійсно зараз дуже важко, особливо в цих умовах, коли казначейство не пропускає одразу платежі, які необхідні для того, щоб готуватись до зими. В цих умовах шукаємо різні шляхи, різні моменти, різні можливості. Але сподіваюся, що нам все вдасться і тепло в цих закладах, особливих закладах громади буде.
Знову ж таки, розкажіть про те, як наразі облаштовано, і, зокрема, от якщо ми говоримо все ж таки вже там про тепло, і це заклади там безпосередньо освіти, це школи, дитячі садочки, лікарні, як там буде відбуватися опалювальний сезон, чи під'єднані вони до якоїсь, до прикладу, однієї теплоелектростанції, так, або, можливо, там котельні, та, яка їх опалює, чи це все ж таки все диверсифіковано, і як, зокрема, перед минулим опалювальним сезоном готувались ряд громад, вони встановлювали там у школах твердопаливні котли, та сама історія була схожа із певними лікарнями і іншими соціальними установами. Розкажіть, як це наразі все відбуватиметься?
Дійсно, ми маємо можливість забезпечувати теплом як від газопостачання, так і в результаті роботи твердопаливних котлів. Нам це не вперше такі роботи робити. Ми дійсно щороку готувалися до складних погодних умов, і ми бачили, наскільки зросла ціна на газ. Тому ми в основному, більшість зараз тепло подається від твердопаливних котлів.
А, наприклад, наша лікарня, яка дійсно велика, об'ємна, це декілька будівель, опалюється котельнею, яка має можливість працювати як від газопостачання, так і від спалювання пілет. І в цьому також є наша перевага, ми це зробили ще в минулому році. В цьому році ще влітку з депутатами виділили 3 мільйона гривень на модернізацію котелень, закупівлю нових твердопаливних котлів в наших 4 навчальних закладах. І зараз ці роботи якраз в процесі реалізації. Ми готувались до цього, не можна сказати, що тільки зараз ці постали питання, але дійсно виклики серйозні. І ми бачимо, наскільки зараз важко, особливо ця проблема з проплатою коштів бюджетних. Це трошки тормозить всі роботи, але сподіваюся, що до настання холодів тепло буде.
Знову ж таки, якщо говорити про певну роботу із населенням, так, чи проводяться зараз наразі якісь певні роз'яснювальні або інформаційні кампанії на території вашої громади стосовно того, як поводити себе з енергоресурсами в плані ощадності енергоресурсів? Тому що зараз на це, зокрема, і в засобах масової інформації виділяється чималий пласт уваги щодо того, аби люди більш ощадливіше ставились до використання енергоресурсів.
Ну, ми дійсно повинні усвідомити, в яких умовах всі живемо. Те, що наші багатоповерхові будинки зараз майже 100% кожна оселя має індивідуальний котел, немає централізованого подачі тепла, це трошки якби нам легше, як владі. Але кожен мешканець повинен усвідомлювати, наскільки важливо дійсно енергозберігаючі заходи, особливо в ощадному використанні електроенергії. Мені дуже подобається, як Західна Європа зараз дійсно розпочали таку кампанію роз'яснення, що обмежена кількість кіловат може споживатись окремим домогосподарством, і необхідно вже дійсно вирішувати, або включаємо пральну машинку, або прасуємо утюгом. І ми повинні до цього дійти. В нічну пору можна використовувати більше електроенергії, тоді енергосистема не така навантажена. І я сподіваюся, на рівні держави також розпочнуться такі роз'яснювальні моменти, що нам потрібно навчитись жити в цих нових умовах, в умовах війни, і дійсно, щоб наша енергетична система працювала. Ми готуємося до різних викликів, ми виділяємо кошти і закуповуємо генератори різної потужності, буржуйки, так звані печі на твердому паливі, ми також матеріальний резерв поповнюємо нашої міської ради, пальне також, що було в резерві. Дійсно готуємось до різних сценаріїв, і я думаю, завдячуючи нашим Збройним силам України, ми переживемо цю найстрашнішу зиму.
Тим не менш, цей рік показав, що потрібно готуватись до будь-яких сценаріїв. Ви зазначаєте про те, що ви робите зараз там певні стратегічні запаси тих матеріалів, які зможуть допомогти. Але тим не менш, якщо, на превеликий жаль, може відбутись така ситуація, якщо по Красилівській громаді або по об'єкту критичної інфраструктури, який забезпечує постачання енергоресурсів, в Красилівській громаді відбудеться, ну, так званий прильот, так, коли безпосередньо прилітає. Який порядок дій тоді Красилівської влади, безпосередньо Красилівської тергромади? Чи є вже якісь там певні дизельні генератори, чи будуть облаштовуватись пункти для обігріву? Який тоді буде порядок дій?
Дійсно, ми готові і до таких сценаріїв, але не приведи Господь, щоб вони сталися. Є у нас три пункти обігріву, де облаштовано такі місця перебування жителів громади у разі таких сценаріїв. Ми маємо запаси і тих печі на твердому паливі, буржуйок. Ми маємо генератори і бензинові, і дизельні, ми маємо запаси пального. Але, сподіваюсь, до такого не дійде, щоб зосереджувати всіх жителів в тільки таких окремих пунктах.
Давайте також торкнемося теми приватного сектору, тому що, знову ж таки, енергоефективність вона всіх різна. Якщо ми говоримо про квартири, то це одне. Якщо ми говоримо про приватний сектор, то це зовсім інше. І, знову ж таки, з власного там досвіду знаю про те, що наразі в умовах війни там і встановлення твердопаливного котла, і, знову ж таки, закупівля цих брикет, які можна спалювати, в них це ну, наразі дорожче, ніж опалювання газом. Яка взагалі, який відгук від приватного сектору безпосередньо в Красилівській тергромаді, як вони от реагують на таку енергоощадність, що вони кажуть?
Ну, жителі зараз масово запасаються дровами. Ми сприяємо як влада саме тим родинам, в чиїх сім'ях є воїни, особливо родинам, де загинули воїни. Ми сприяємо тому, щоб ці родини були забезпечені дровами на всю зиму. Над цим працюємо. Всі інші жителі дійсно також самостійно продумують, як же ж прожити цю зиму. Масово запас дровами йде по громаді, альтернативні котли закуповуються. І дійсно кожен задумується, де можна знайти у разі небезпеки, де перезимувати саме те місце, де є грубка, де є той твердопаливний котел. Обдумуються такі варіанти, але я сподіваюся, до такого не дійде.
Ну, насправді будемо всі сподіватися, що до такого не дійде, але тим не менш готовим потрібно бути. Пані Ніло, знову ж таки, сьогодні 21 вересня, це означає, що у нас вже там приблизно 21 день триває навчальний рік. Розкажіть про те, як він розпочався на території вашої тергромади безпосередньо. Чи все ж таки офлайн, чи онлайн обрали формат навчання?
Ми максимально Націлювали педагогів на очне навчання, бо дійсно півроку учні були вдома, і ми бачили, наскільки це їм необхідно, навіть просте шкільне спілкування з друзями. Тому з 20 навчальних закладів 15 1 вересня вийшли на очне навчання, і зараз в процесі ще дві школи, які завершують роботи по облаштуванню укриття, і найближчими днями також розпочнуть навчання. Бо дійсно якість навчання набагато вища, дітям набагато цікавіше, і ми повинні забезпечити те нормальне шкільне життя для наших школяриків. Міська школа номер 4 – це в нас така особлива школа, дуже хороша школа, опорна школа, але вийшло так, що там неможливо облаштувати укриття саме близько біля школи або в самій школі. І ми надали їм приміщення центральної бібліотеки. Спочатку це було трошки некомфортно, бо всі розуміють, це приміщення не пристосовано для таких цілей, але поступово діти звикли, і я бачу, наскільки це їм важливо щодня зустрічатися очі в очі з вчителями, своїми друзями і продовжувати навчання саме в очному форматі. Тому всі міські школи працюють очно, деякі сільські школи, на жаль, не змогли вийти в очне навчання, і дві сільські школи зараз працюють над тим, щоб найближчими днями також розпочати очне навчання.
Якщо говорити, зокрема, про ставлення батьків, так, тому що я знаю, що там в телеграм-каналі Сергія Гамаля, це очільник обласної військової адміністрації, в нього безпосередньо проходило голосування щодо того, на думку підписників, як має розпочинатися навчальний рік, тобто це або заочна, або очна форма навчання, так? І от чималий відсоток людей був все ж таки за заочну форму навчання, адже безпосередньо, ну, це певним чином убезпечує дітей в разі того, що ми розуміємо, що можливий ракетний терор в будь-яку хвилину або в будь-яку годину нашого життя. Як все ж таки в Красилові батьки поставились до очного навчання? Чи вони були навпаки прихильниками очного, чи більшість хотіла там заочний формат навчання?
Ми також проводили опитування, і на початку липня проведено було опитування, і я була вражена тією цифрою, що майже 80% батьків учнів висловились за очне навчання. Бо якщо подумати, так, якби по всій території нашої громади немає такого місця, де би було б дуже безпечно. І навіть перебуваючи вдома, діти також є в небезпеці, батьки на роботі, вони вдома. І тому я з розумінням, в мене також є школярик, я бачила, наскільки це важливо дітям бачитись своїми шкільними друзями, з вчителями, відчувати те шкільне життя. І ми робили все можливе для того, щоб діти вийшли на очне навчання. Колосальні проведені роботи. Я дякую всім педагогам нашої громади, я дякую батькам. Ми виділяли кошти на матеріали, а силами педагогічних колективів, батьківських комітетів виконувались ті роботи, які необхідно було зробити по влаштуванню укриттів. І ми бачимо, наскільки це Результативно, діти ходять в школу, і ми зараз, от перша субота, яку ми також в такому пробному варіанті навчались. Ми хочемо максимально використати теплу пору року для того, щоб діти навчались очно, бо ми не знаємо, яка чекає зима, як буде дійсно ситуація розвиватися на території нашої громади, тому максимально використовуємо ці теплі дні.
Тобто все ж таки допускаєте ймовірність того, що на період зимового, ну так би мовити, більш прохолодного температурного режиму діти відправляться на дистанційний формат навчання?
Ну, ми повинні все допускати і враховувати, і бути готовими до таких варіантів. Ми не знаємо дійсно, як буде з газопостачанням, бо, як ви вже наголосили, всякі можуть бути терористичні дії з боку держави-терориста. Ми не знаємо, яка буде ціна на пілети, бо вона зараз дійсно вже зашкалює. Різні варіанти маємо від 13 до 25 тисяч за тонну, і це вражає. І чи ми зможемо купувати таку дорогу пілету для твердопаливних котлів. Тому максимально націлюємо педагогів зараз дійсно використовувати осінню пору для навчання очного і по суботах.
А ну ціни насправді ростуть не тільки на пілети, а й там навіть машина нерубаних дров наразі вже коштує 8 тисяч гривень. Тому в порівнянні з іншими роками це суттєвий зріст цін. Давайте також поспілкуємося про осіб, які були внутрішньо переміщеними, житло яких було зруйновано або ж наразі перебуває там в зоні активних бойових дій. Чи всі з тих, хто внутрішньо переміщених осіб, хто оселились у вашій громаді, наразі вже забезпечені житлом, і як громада допомагає цим людям або вирішує проблему з житлом, тому що в період того, коли настають холода, це особливо актуально.
Ми мали в перші періоди, перші місяці війни більше 3000 внутрішньо переміщених осіб. Зараз це в межах 2,5 тисяч. В основному ці люди проживають у приватному секторі, знімають квартири або в своїх родичів. Дуже гарний приклад прихистку був у нашому костелі, де 100 гостей нашої громади проживали постійно. Зараз, на жаль, вже там немає такої можливості. Але ми готові також і прийняти, якщо це буде необхідно. У нас є дійсно та школа номер 4, в якій діти не навчаються. Це хороше приміщення, де ми можемо прийняти тих, хто не буде мати де перезимувати. А всі ті, хто в нас зареєстровані, ми спілкуємось на постійному контакті, створена вайбер-група. Дуже часто отримуємо допомогу від волонтерських організацій, міжнародних фондів, яку ми також роздаємо по цих родинах. На особливому контролі в нас родини з дітьми, це багатодітні родини, родини з дітьми, там, де є особи з особливими потребами, з ними спілкуємось на постійному зв'язку і намагаємося, щоб вони себе відчували так, себе тут в нас, як вдома.
Знову ж таки, якщо говорити там про кількість, скільки взагалі зараз родин оселилось у Красилівській тергромаді і чи наразі там всі працевлаштовані чи ні? Тому що, умовно, якщо там розподілити на фази, коли вони тільки там приїжджали до Хмельницької області, до міста нашого, так, спочатку були там певні проблеми з облаштуванням житла, з пошуком цього житла, так, зараз ми вже розуміємо про те, що там майже всі вони там більш-менш адаптувалися там до умов життя. Зараз стоїть питання в тому, аби знайти робоче місце, аби могти забезпечити себе і свою сім'ю там першими продуктами необхідності. Скільки там безпосередньо з внутрішньо переміщених осіб вже наразі працевлаштувались на території вашої громади?
Ну, я такої точної цифри не знаю і не володію, але можу сказати, що і наша школа мистецтв поповнена фахівцями талановитими, саме гостями нашої громади. Керівник підприємства теплових мереж, у нас комунальне підприємство, також в нас, я сподіваюся, що вже буде не гость, а залишиться проживати, бо дійсно фахівець своєї справи. Ну і багато-багато інших, хто шукав роботу, мають тут можливість. У нас є промисловість, у нас є підприємства, які потребують фахівців, і я сподіваюся, що всі, хто бажає мати роботу на території нашої громади, мають цю можливість.
Ну і давайте поговоримо про тих, хто повертається і про кого ми забули, це, зокрема, COVID-19. На превеликий жаль, Міністерство охорони здоров'я дало інформацію днями про те, що безпосередньо Хмельниччина знаходиться в трійці лідерів по темпам захворювання в Україні. І от кількість випадків захворювання на COVID-19 в Хмельницькій області за минулий тиждень 2632 випадки. Всього наразі 220 184 випадки було зафіксовано на теренах нашої області. Як справи зараз в Красилові безпосередньо з кількістю захворювань на COVID-19?
Ну, справи так само йде ріст захворюваності. Але поспілкувавшись з лікарями, ми бачимо, що ця нова хвиля ковіду не така страшна, немає важких форм, і ми маємо випадки серед працівників навіть міської ради, але це легка форма захворюваності, є хворі діти по навчальних закладах. Ми все робимо по тих регламентах, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, йдуть на ізоляцію, потім ми проводимо тестування, але дійсно форма захворюваності легка і це нас не лякає. Основна загроза – це військові дії і держава-терорист.